Всім привіт! Сьогодні ми будемо ремонтувати ось такий помаранчевий ліхтарик. Він хоч і заряджається, але не світить. Починаємо його розбирати. Винтик знаходиться між вилкою. Відкриваємо, і що ми маємо всередині? Вилка живлення, свинцево-кислотний акумулятор, інвертор, світлодіод, кнопочка і парочка резисторів. Давайте замірюємо струм на акумуляторі. 4 вольта. Але коли ми вмикаємо світлодіод, він не світить, і струм просідає до 1 вольта. Можливо, у нас перегорів світлодіод? Давайте це перевіримо. Підключаємо живлення і нічого. На світлодіоді немає чорної крапки. Трошки дивно, адже коли світлодіод згорає, там видно чорну крапку. Ну нічого, ми його замінимо і поставимо новий світлодіод. О, він сюди ідеально входить. Перевіряємо, де плюс, і запам'ятовуємо, що плюс — це довга ніжка. А з акумулятора плюс іде на кнопочку. Припаємо провідки, обрізаємо лишнє. Пробний пуск і світить! Чудово! Але, як назло, у нас відвалився резистор, тому ми його припаяємо на своє законне місце. Перевіряємо і складаємо все на свої місця. Так, заряджатися він заряджається. Ось цей індикатор заряду блимає через те, що у розетці 60 Гц, тобто плюс і мінус там міняються місцями 60 разів в секунду. На беззахисне око цього не помітно, але камера все бачить. Тепер тести, як він світить в темноті. Світить він доволі непогано, і мені навіть здається, що він став яскравіше світити. Пишіть свої пропозиції щодо покращення мого контенту в коментарях. Діліться цим відео з друзями і не забудьте вліпити справжню українську вподобайку. А перед вами висвітились мої минулі відео, рекомендую вам їх переглянути, вони доволі цікаві.